Восени тут багато є запасів до зими, Є і морква соковитий бурячок і квасоля уродила, і кабачок. Гарбусик я маленький, гарбузик я жовтенький, на городі само І грати. Ні, стрибати я не вмію. Швидко бігати не гоже. Грати я не розумію. Ні, на мене ти не схожий. Друга іншого шукай. Я побіг собі, бувай. Білечка рода, привіт! Хочу тебе запитати. Можеш Другом стати залюбки, але ти мені скажи, шишки вмієш ти збирати? По гілках дерев стрибати. Шишки я збирати не вмію. Як стрибати? Не розумію. Ні, на мене ти не схожий. Друга іншого шукай, а мені вже час. Бувай. І покатився гарбузик далі, аж раптом почув він музик. Колючі голочки Хочу я вас запитати, можна вашим другом стати? Другом стати За любки але нам скоріш скажи, чи зумієш від лисички голочками захищатись? Ніку листячко збирати, щоб зимою укриватись. Від лисички голочками захищатись Нас не схожі. Друзі друзів інших пошукай, а нам час уже бувай. Засмутився гарбузик та вирішив повернутись додому. Цілий ліс я вже пройшов, а смачного не знайшов. Що ж поїсти? Дайчик молоденький, тут і білочка руденька, ще й десяток їжачків. Оце вдало я забрів. Тож тепер якусь годину під сосною підпочину. М -м. Що під сосною вовк спить, а маленькі звірята від страху третять. Пігар, музику, тікай, вовкоки. Вовк! дощик накрапати. Мабуть, треба прокидати, до обіду годувати. Діти, погляньте, як виріс наш гарбузик. Він став такий великий, що навіть вовк його злякався. Ти, моря, не ображай, краще в ліс скоріш тікай. Що ти, я все зрозумів? Я ж погратися хотів. Трішки я пожартував. Зовсім я тебе не знав. Діти, подивіться, гарбуз став дужий та всього навчився. А може, ми всі станемо друзями нашому гарбузику. Поглянь, скільки у тебе тепер друзів. І зовсім неважливо. Чи вміє твій друг гарно стрибати, співати, чи танцювати? Головне, що справжній друг завжди готовий прийти на допомогу.